Євангеліє від Луки, перший розділ з 8 по 13 вірш. Одного разу, коли він, йдеться про Захарію священника, за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити, а весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван». Коли Захарія побачив в храмі ангела поряд з жертовником, його охопив страх. Питання чому? Тому що Захарія як священик знав, що відбувається. Він знав, що він ввійшов до храму святого Господа. Він знав, що грішна людина стояти перед святим Господом не може просто так. Була ціла така низка жертв, які приносили священники від імені свого, від імені народу, для того, щоб війти в храм. І взагалі храмове служіння вчило про те, що святість Господня, вона бездоганна, якою вона і є. І через всі ці обряди священик дуже гарно знав, що значить стояти грішній людині перед обличчям святого Бога, який судить гріх, який ненавидить гріх, який чистий, Господь чистий, Господь святий, Господь ніколи не робить гріха, Господь ненавидить гріх. І коли грішна людина, священик, стояв перед Господом і з'явився Божий посланець, Божий ангел, то це дуже налякало віруючу людину, яка стояла перед Господом, але віруючу людину, яка перебувала ще в старому заповіті, коли ще жертва Ісуса Христа не була принесена, досконала жертва, яка викупала гріхи віруючих людей. І тут мені б хотілося, щоб кожен з нас зараз відчув і порадів тому, що ми маємо через Ісуса Христа. Сьогодні, коли ми стоїмо перед Господом, стоїмо не в будівлі храму, а стоїмо по вірі в Ісуса Христа, будучи доєднаними до справжнього храму через віру, через народження згори, до Ісуса Христа, як лози, на якій ми перебуваємо, ми з вами сьогодні не жахаємося Божої присутності. Ми сьогодні з вами не жахаємося Божих посланців, ангелів, тому що ми викуплені кров'ю Ісуса Христа, тому що за нас заплачено досконалою жертвою. І все Євангеліє від Луки, ну конкретно, особисто, але і кожне інше Євангеліє, і взагалі вся Біблія говорить про те, наскільки сильна жертва Ісуса Христа, що вона досконала, що вона єдина, що її достатньо для того, щоб викупити кожну віруючу людину.
Тож сьогодні ми радіємо, тож сьогодні ми впевнені, коли стоїмо в присутності Господа. І в посланні до євреїв каже, автор послання до євреїв каже, що ми сміливо стояли перед Божою присутністю, тому що ми маємо досконалого первосвященника, тому що за нас заплачено досконалою жертвою. Тож цей уривок нам свідчить про Ісуса Христа, то цей уривок відкриває нам ще більш яскраво, ще більш детально, що зробив для нас Ісус Христос. І сьогодні Господь вже в Ісусі Христі, не просто в анголі як творінні, а в анголі з великої літери, тому що Ісус Христос є досконалим Божим посланцем, досконалим Божим ангелом. Сьогодні в Ісусі Христі кожній віруючій людині, яка має викуплення в жертвою Ісуса Христа, яка вірить в жертву Ісуса Христа, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Сьогодні кожному з нас Ісус Христос, Господь каже: не бійся, тому що я викупив тебе, тому що ти належиш мені, тому що через Ісуса Христа ти маєш вічне життя і нічого в світі не може заподіяти тобі лиха, тому що ти навічно в моїх руках, навічно викуплений мною. Тож, чим більше ми з вами дізнаємося про події, які нам підтверджують, що Ісус Христос є справжнім Сином Божим, справжньою замісною жертвою за наші гріхи, чим більше ми ретельно вивчаємо деталі і факти смерті, народження та воскресіння Ісуса Христа, тим більше зростає наша віра в Ісуса Христа, тим більше зростає наша радість, тим менше страху в нашому житті. Тож будемо разом вивчати Євангеліє, щоб зростати в любові до Ісуса Христа.